Кілька десятків рибалок та активістів пікетують управління рибохорони в Житомирській області. Люди кажуть, київська фірма «Пріор Груп» неправомірно сітками виловлює рибу з Житомирського водосховища та перешкоджає їм рибалити.
Дану водойму не можна використовувати в рибогосподарській діяльності в зв'язку з тим, що ця водойма є резервною для міста Житомира і заборонено проводити будь-який промишлений вилов риби і ведення рибогосподарської діяльності.
Начальник місцевого управління рибохорони виправдовується, лише підписував дозвіл на ведення рибогосподарської діяльності даної фірми. А от готували усі дозвільні документи не у його управлінні.
Погоджувало Державне агентство рибного господарства.
Водного об'єкта, правильно?
В чому ми повинні були переконатись?
Як це в чому? Чи відповідає дійсності і законності ті... Совершенно верно.
Державна установа, Київський інститут, Укррибпроект, який вивчав повністю цю ситуацію, давав свої заключення і в режимі написано, що вони повністю відповідають за те, що прописано там, за об'єми зариблення, що при таких об'ємах зариблення і при такому використанні водний об'єкт буде...
Слухайте, ви що, издеваетесь? При чому тут зариблення? Ви, почекайте, ви працівник, послухай, ви працівник рибоохорони, її керівник, ви не знаєте меж водосховища, скажіть мені. Ви не знаєте меж?
А що я особисто повинен вивчати межі водосховища? Я не вивчав навіть матеріали.
Так це ваша територія, ви працюєте тут.
Судак такой можно ловить?
Нет, нельзя.
Нельзя?
Заборонено.
А ваши люди эти ловят.
Они не мои люди, еще раз вам говорю.
А чьи они? Да подождите, вы им погодили.
Еще раз.
Ты государством поставлен защищать мои интересы, а не киевской фирмы, мои интересы.
Право действовать поза законом. Я не защищаю их интересы.
Ну как нет? Вам показывают нарушения, вы
Что ты петляешь?
Будем.
начинаете отводить в сторону.
Я тебе деньги плачу, я лично тебе деньги плачу, чтобы ты здесь сидел, чтобы ты каждый день, не может быть инспектор проверит сети, а чтобы они рыли носом, за это они деньги получают.
На захист прав «Пріор Груп» стала місцевий приватний підприємець Ірина Подобна.
Я зарибляю. У мене є акти зариблені, да.
Делала водоем, а потом зарыбила, да?
Ви ще одно слово.
Тебя везде гнали, тебя везде гнали, везде.
Да. Сейчас еще одно слово и будете он на 102 и поедете.
Да ты что?
Да.
Так і не отримавши раціональної відповіді на свої питання, мітингуючі пішли перекривати дорогу навпроти водоканалу. З перших хвилин перекриття на пішохідному переході вже розбили скло в машині.
На него наехали.
Притом он наехал, я извиняюсь, вот здесь, а потом сдал назад по-быстренькому, чтобы не было это на пешеходном переходе. Он очень грамотный.
На місце події прибули працівники поліції.
Вы перекрыли движение общественного транспорта, вы перекрыли... Вы очень часто ходите, хорошо, хорошо.
Транспорт перекрыла вот эта машина, которая на пешеходном переходе сбила человека.
С водителем мы сейчас будем разбираться. Вы сказали, что есть потерпевшие, что с водителем будем разбираться.
Так вот и разберитесь, так вот он и перекрыл, а мы ходим по пешеходному переходу.
На підтримку активістів вийшли і місцеві жителі.
Жемчужину міста Житомира вкрали. Хіба це таке можна? І на якому, вообще, хто вони такі? Ми тут корінні, ми тут повинні наші хай буде дітям, правнукам. Як це так можна було зробити? Скільки можна вже красти? Десь совість треба мати. І кажуть, і від Бога, і від людей. Ну як же так уже робити?
Дискусії вщухли лише тоді, як до місця перекриття дороги приїхали представники влади та прокуратури. Пояснюють, що працюють над вирішенням цього питання.
Збираються у контролерів матеріали для пред'явлення протягом 3-4 днів позову в адмінсуд для того, щоб скасувати ось цей режим. Коли будуть зібрані матеріали, позов негайно буде скерований до суду. І другий момент: існують ряд кримінальних проваджень по фактам хуліганства зі зброєю, незаконного вилову риби. По вказаним провадженням проводяться слідчі дії, встановлюються особи, які винні.
Ця ухвала буде і вона зупинить. Тільки тоді, да, тоді,
А коли це буде зроблено? Скажіть.
коли ми зможемо?
Я думаю, протягом доби ми це питання вирішимо.
Значить, дивіться, заступник прокурора місцевої прокуратури сказав, протягом доби подається позов. От. Ми будемо це питання контролювати.
Насамкінець мітингувальники таки розблокували рух транспорту в напрямку гідропарку, проте кажуть, якщо питання не вирішиться, знову перекриватимуть дорогу.